Чому слова Достоєвського ранять, лікують і пробуджують нас досі? Тому що він знав про людину те, що ми боїмося самі собі визнати. Він не просто писав, він розкривав. Його герої страждали, вірили, зраджували, кохали, як ми. Тільки чесніше. Ніцше зізнавався: Достоєвський – єдиний психолог, у якого я навчився чогось. Його читають 170 мовами. А ми досі не можемо зрозуміти себе так ясно, як він це зробив у своїх романах і фразах. Ось декілька його цитат, які звучать як вирок або як спасіння. Не засмічуйте пам'ять образами, там може не залишитися місця для прекрасних миттєвостей. Людина знаходить час для всього, що вона дійсно хоче. Ніколи не завдавай болю тому, хто заради тебе на все готовий. Якщо все йде добре, насолоджуйся. Це не вічно. Якщо погано, тримайся. Це теж мине. Одного разу з'явиться ім'я, яке перетворить попереднє на порох. Треба любити життя більше, ніж сенсжиття. Якщо ти холодний, ти раниш. Якщо ти чутливий, ранять тебе. Життя задихається без мети. Якщо ти будеш кидати каміння в кожного собаку, що гавкає, до мети не дійдеш. Кожен з нас зраджений комусь або кимось. Він писав для майбутнього. Для нас. Щоб нагадати, душа – це не абстракція. Це біль, вибір, любов і надія.